Поетеса, прозаїк, художниця, майстер народної творчості, лауреат обласної літературної премії імені Василя Симоненка Валентина Кузьменко-Волошина родом з Шевченкового краю. Народилася вона в селі Моринці Звенигородського району Черкаської області, і тому не випадково у її творчості звучать шевченківські мотиви. Ще в юності поетеса писала: «Коли запитують, бува, звідкіль я і з якого краю, лиш назву рідного села скажу і чую, хто не знає». Валентина Федорівна – авторка поетичних збірок «Квітка любові», «Колискова для матері», «Моринські барвінки», «Вибране», «Етнографіті». Вся творчість мисткині пронизана щирістю, любов'ю до простих людей, до України. У Черкаській бібліотеці для дітей та юнацтва імені Василя Симоненка відбулася творча зустріч відомої письменниці і художниці Валентини Федорівни Кузьменко-Волошиної з шанувальниками її творчості. Поезії Валентини Федорівни запалюють серця, картини лікують і душу, і тіло. У звичайному і буденному вона бачить особливе, чує музику кольорів, бачить барви слова, живе творчістю і горить так, як запалена свіча у храмі творчості.
Вони були дуже цікаві як люди. Вони були просто дорослими старенькими дітьми. Сказати, що як можна двома кольорами, не зважаючи на тло, колір тла, можна зробити на Україна східною, тут ось із Західної України, от, ці символіка писанки. А тут східна. Теж робота, де бореться добро з злом. Трипілля. Тут ви бачите ось лики святих, от жінки в таких цих святих одежах. Тут Київ, Канів, Черкаси. Це така трійця, Трипілля. Трипілля. І Дніпро, Дніпро. Це такий акварель, ну, тому що і пташка, риба, от, гніздо ремеза і слимачки кругом, оце все. Доводилося нашим хлопцям там воювати, і ось цей Афганістан, і оця красива Україна, і оце пов'язували нас ці чорні тюльпани, це везли наших вбитих хлопців звідти, з тої страшної.
Звідкиля цей страх йому скільки століть? На горі каланча, не тополя стоїть, на зап'ястях тонких слід кривавий від пут. У турецький полон мене степом ведуть, вишиванку вітри обірвали, як пси, вузькоокий чемріє від моєї краси. Мати, мачуха, ти не riдай по мені. Більше як 5000 літ Україна в вогні, більш як 5000 літ Україна в ярмі, звідкиля і цей страх у тобі і в мені.
Неначе ж скидали ярмо, нам шиї натерло воно, занози сталеві стинали і шори шаблями рубали. Не треба вже вгору йти і фури тяженні тягти. Зораєм, посіємо жито і будем щасливо жити на рідній своїй землі. Неначе ж скидали ярмо, чом знову на шиї воно? Знайду в повітці мамину ватянку, спалю на городі сухе гарбузиння, посію моркву, посаджу картоплю, напечу пирогів і стану на воротях чекати онуків, як мама. Бабусю, а де вона, Україна? Ось тут, де наш дім і криниця. А телевізор казав, що Україна – це дуже-дуже далеко. Не вір, онучко, Україна – це ти і я, і ці тополі, і Дніпро, рідна мова і пісня, і небо над нами, нині і прісно, і во віки віків. Як пахне твоя біла сорочка свіжескошеним сіном, небесні струни твоїх високостей, липневим сонцем, далеч смарагдова, суницями і полином, як промовляє, шепоче, співає і пахне рідним кожна травинка, кожна краплинка, кожна землинка, кожен твій колос.
Моя непорочная втіхо, чом ти мовчиш, зазвени мені стиха, голосом правди святої звени, наші негоди важкі пом'яни. Може, ще є де неспідлене серце, важко заб'ється, до серця озветься, як на бандурі струна до струни.
Дуже багато прози в мене лежить, дуже багато в мене ще віршів. Я зробила етнографіті, я ж Була обмежена там не більше 70 сторінок. А коли я почала робити, у мене ще кілограм 8 тих паперів, і їх треба приводити. Ну, тобто дуже багато всього. Потім я хочу написати ще «Допоки ми живі», хто живий, листи якісь там. Я з Дмитром Нитченком листувалася, і з Савою Голованівським. У мене дуже багато листів цікавих таких, тому що
На вірші Валентини Кузьменко-Волошиної композитори пишуть пісні, бо її твори мають свою мелодику світлу, добру, щиру і ніжну, як материнська пісня, і гнівну, стрімку, як буря, коли боляче серцю. Так, воно болить, це серце, воно не може битися спокійно, бо біда торкнулася кожного із нас. Її квіти, дерево, життя – то магічні образи, які можуть і запалити, і вилікувати, і надихнути. А все це передано жінці, творцю від пращурів. Вони, прикрашаючи своє житло малюнками, виводячи пензлем лінії, малюючи квіти, півники, дерево життя, створювали обереги для своєї родини, для всієї України.
Коли ж ми відчуємо, що ми частиночка природи, що треба дитині дати оте розуміння, босенькою постояти на землі, відчути ті промені сонечка на руці. А як їх намалювати? Там в мене в книжці є, що як дитинство, зайчик, от зайчик стрибає, хто на зайчик зверне увагу? А художник зверне увагу. І дитина, дитина бачить, і художник. Так от, оце найбільше болить, що ми не можемо, ми не чуємо наших дітей. Ми хочемо, щоб вони швидше стали дорослі, щоб вони отримали вже диплом, і щоб вже там десь, не знаю, чи за кордоном, чи де. От.
Дерево життя, дерево людського роду, у кожного воно своє, кожен його бачить так, як притаманно лише йому. Здавалося б, вічність готова малювати це дерево життя Валентина Кузьменко-Волошина, бо і воно вічне, і не стомлюється від роботи. Кожна картина – то сплеск позитивної енергетики. Подивіться, доторкніться душею. А ще вірші, ними живе, передаючи любов до творчості доньці Наталії Кузьменко, відомій майстрині, барду, а ще онукам, правнукам, всім людям. Валентина Федорівна впевнена, що кожна людина приходить у цей світ з певною місією. Одна рятувати людське життя, друга навчати діток, третя сіяти хліб, а їй випало неоціненний скарб збагачувати суть символу дерева. Дерева як символу дерева життя, як образу єдності трьох планів буття: горішнього – небо, проміжного – земля і долішнього – підземний світ, як упорядкований світовий устрій, світолад. Образ дерева, або, як класифікують мистецтвознавці, цей стиль народного розпису вазон, зустрічається у мистецьких творах Близького Сходу, Північної Америки, Африки, Австралії, Індії. Вислів, який віднайшла Валентина Федорівна у Святому Письмі, вражає: Єсть древу надія, як і порубане буде, його літорость відросте. Йдеться як про вегетативний спосіб продовження життя рослини, так і про незащищенність роду людського. Образ дерева, оспіваний у народному епосі ще з дохристиянських часів і по день нинішній, не втратив свого значення і глибини. Про світовий феномен дерева життя написано десятки наукових праць. Сучасні народні майстри оспівують цей символ одвічної мудрості на стінних розписах, килимарстві, кераміці, архітектурі, ткацтві, вишитті. Дивна річ. Саме дерево, гілка, квітка здатні розповісти про радість і біду, спокій і тривогу, про життя і смерть. Про це подумалось мені лише тепер, опісля 4 десятиліть пошуків і знахідок при спробі підсумувати створене моїм звичайним пензлем, пише художниця. Часом буває так, що у створених автором роботах люди бачать щось своє, те, про що говорить митець на рівні підсвідомості. Загадка мистецтва ніколи не буде розгаданою.
Людина не може себе обмежувати, просто є фронт роботи, і її треба робити. От. Крім усього, що треба спекти пирога, бо правнуки прибіжать на чай, і треба зварити борщу, бо дочка на курсах десь там, то <laughs> от, треба. Ну я окремо, я їх залишила всіх, все віддала, що могла, і собі купила кімнатку однокімнатну в гуртожитку. І я там уже, то в мене божевільня, я собі там роблю, що я хочу, малюю, шию, вишиваю.
Це буйство кольорів захоплює, ладнається душа на звуки камертону, а потім несе нас нескінченна ріка творчості. Її течія то спокійна, то бурхлива. Це і є життя майстрині, як пісня, як малюнок, як вогнище, на якому згорає. Щоб знову приходили оновлені відчуття єдності з природою, людьми, світом. У цих картинах наша Україна, у них увесь Всесвіт.
Враження. Я завжди полюбляю приходити на творчі вечори наших письменників. От, а сьогодні Валентина Федорівна, ну, нам розповідала про свій творчий шлях і свої здобутки творчі. Ви знаєте, не дарма вона і називає свою творчість квіткою любові, то що вона сама як квіточка, і душа її переповнюється від любові до всього живого. І тому де є співрозмова душ, ми не просто слухаємо її, ми живемо у цій події. Тому справжня поезія, справжнє мистецтво, вона безумовно виховує наші душі.
Знайома недавно, ось нам на уроках саме української літератури запропонували творчість цієї письменниці, поетеси. І от Практично десь за 2 тижні просто перечитали, ну, дуже багато віршів і от запропонували розказати тут ці вірші. Тому, ну, в принципі, не дуже давно, але враження багато залишилося.
Кожній кровинці пульсує, все знає, все бачить, все чує, то згубиться в ріллях схололих, що пагоном брилу протяти, то древніх некрополів тишу стривожить могуттю набату. Слово середнього роду, як сонце, як море, як небо, слово, душа народу, найвища духовна треба.